Печерський районний суд столиці обрав запобіжний захід для номінального власника онлайн-казино «PIN-UP» Ігоря Зотька. За даними слідства, його підозрюють у зв'язках з РФ та співробітництві агресору. За перебігом засідання стежила Вероніка Ведмецька.
Обвинувачення на адресу українського підприємця Ігоря Зотька досить суворі. Його підозрюють за статтею сприяння державі-агресору.
Про застосування до підозрюваного Зотька Ігоря Васильовича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На початку засідання прокурор заявив, за даними слідства, Ігор Зотько, номінальний власник онлайн-казино «PIN-UP», не мав законних джерел для внесення 30 мільйонів гривень до статутного капіталу компанії. А бізнес підприємця, стверджує сторона обвинувачення, має зв'язок із представниками РФ, тож прибутки могли потрапити до Росії.
З метою реалізації злочинного наміру щодо допомоги та підтримки держави-агресора розробили злочинний план діяльності, який насамперед передбачав створення на території України суб'єктів підприємницької діяльності <clears throat> для отримання відповідного прибутку з подальшим перерозподілом. За результатами його частина коштів виводила за межі України.
Натомість адвокати висувають свої контраргументи. Вони заперечують доводи прокуратури і запевняють, Зотько мав законні джерела для внесення 30 мільйонів гривень в статутний капітал підприємства і демонструють відповідні документи. А перерахування коштів представникам РФ вважають недоведеним.
Де доказ умислу заподіяння шкоди? Прокурор вказує про те, що нібито внесення в якості статутного капіталу – це період з 27 грудня 2023 року по квітень 2024 року, переказ коштів в сумі 6 мільйонів 200 тисяч євро і все. Далі ніяких відомостей нема, коли, хто перекази які здійснював.
За словами захисників, компанія Зотька українська і незалежна. Сам Зотько має проукраїнську позицію і з початку війни спрямував на благодійність та підтримку армії понад 120 мільйонів гривень. Про допомогу фронту висловилися і військові, які прийшли на засідання.
Ігор Васильович з початку війни
Ігор Васильович з початку війни робить усе, аби ми могли виконувати задачі. Це машини, які нам необхідні для операцій, це дрони, це форма.
Тож адвокати внесли клопотання або відпустити підзахисного на поруки військових, або звільнити під заставу в розмірі до 300 неоподаткованих мінімумів. Водночас прокурор вимагав залишити Зотька під вартою на час слідства без можливості внесення застави. Головна причина – ризик, що підозрюваний намагатиметься переховуватися.
Вони не зможуть забезпечити виконання процесуальних обов'язків та упередити ризики, які доведені, я вважаю, стороною обвинувачення. Тому прошу відмовити, ваша честь, у вказаному клопотанні всім особам.
У підсумку слідча суддя задовільнила клопотання прокурора.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в межах строку досудового розслідування строком на 27 днів, тобто до 05.02.2025 без визначення розміру застави.
Сторона захисту вже заявила, що оскаржуватиме таке рішення. Вероніка Ведмецька, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.